Власне питання. Російські джерела стверджують, що армія Російської Федерації перейшла у контрнаступ на території Курщини і що начебто вони повернули контроль над близько там ста п'ятдесятьма кілометрами квадратними території і одинадцятьма населеними пунктами. Чи могли б ви розповісти, що відбувається, яка там ситуація? І друге питання, якщо можна, до обох президентів. Деякі ЗМІ повідомляли про накопичення військової техніки та особового складу у Білорусі поблизу українського кордону. Чи бачите ви збільшення загрози військової з території Білорусі? Дякую.
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом. Щодо Білорусі, скупчення бачили, бачили давно, контролюємо цей процес.
Prezidento rinkimų Baltarusijoje.
Від виборів так названих президента у Білорусі у двадцятому році ми знаємо, що ця держава не є самостійною, це є тільки союзник Російської Федерації.
Mes matome, kad šita valstybė nėra savarankiška, ji nėra nepriklausoma, ji yra tiesiog Federacijos sąjungininkas. Ir ilgus metus matėme, kaip jie tai įrodė praktikoje.
І всі ці роки ми бачили те, як вони це роблять і на практиці.
Šioje teri-, šios valstybės teritorijoje buvo galima telkti Rusijos kariuomenę, apmokyti tą kariuomenę, organizuoti įvairaus pobūdžio akcijas Ukrainos kryptimi.
На території цієї держави Росія проводить навчання для свого особового складу і здійснює наступ на українську територію.
Ne paslaptis, kad Baltarusijoje keliama įtampa ir prie vakarinių sienų, tai yra sienų su Europos Sąjunga, konkrečiai Lietuva turi net šešių šimtų kilometrų sieną su Baltarusija.
Знаємо, що піднімається напруга і біля західного кордону Білорусі.
Tai buvo daroma pirmiausia keliant įtampą ir organizuotai siunčiant nelegalius migrantus prie mūsų sienos, stengiantis juos destruktuoti ir destabilizuoti mūsų sienų situaciją.
Литва має достатньо великий кордон з Білорусією, тому ми дуже спостерігаємо цю ситуацію. Так само вони організовано е, висилають нелегальних мігрантів на нашу територію у стараннях дестабілізувати нашу ситуацію.
Mes davėme sėkmingą atkirtį tokio pobūdžio mėginimams, bet tai nereiškia, kad Baltarusija nemėgina to daryti toliau ir šiuo metu svorio centras šitų operacijų persikelia prie Lenkijos-Baltarusijos sienos ir tikrai vyksta dalykai, kurių nei Lenkijos Respublika, nei visa Europos Sąjungoje negali toleruoti.
Ми успішно протидіяли таким спробам, але це не означає, що Білорусь не пробує робити цього і надалі. Але ці операції просто перемістилися до кордону з Польщею. І ні Польща, ні Є С не може цього толерувати.
Todėl žiūrime atviromis akimis į šią valstybę, suprantame, kad ji bus papildomas rizikos šaltinis visiems mums ir pasisakome visada nuosekliai Europos Sąjungos forumuose, kad Baltarusijai būtų taikomos kaip ir nes tokios pačios sankcijos kaip ir Rusijai.
Тому ми дивимося на цю державу без ілюзій і розуміємо, що це є ще одне джерело ризики для всіх нас. І завжди на форумах Європейського Союзу агітуємо за те, щоб Білорусі застосовувалися ті самі санкції, як і Росії.
Ir kaip jūs žinote, neseniai Europos Sąjungoje buvo priimta, priimtas sankcijų paketas, kuris papildomas uždeda sankcijas šitai valstybei, bet galimas dalykas, kad ir tai nėra pabaiga ir turėtume siekti dar griežtesnio Baltarusijos režimo vertinimo dabartinėmis aplinkybėmis.
І, як знаємо, недавно у Є С був прийнятий ще один пакет санкцій саме для Білорусі. І це не є кінець, ми маємо вимагати ще більш суворого, е, суворої оцінки Білорусі з огляду на ситуацію.
Дякую. Thank you so much. Thank you.